Всім привіт! В цьому відео я розповім про те, як створити профіль на Upwork, на що основне важливо звернути увагу. Це дуже важливий пункт, бо від того, наскільки ви заповните профіль на Upwork, настільки алгоритми Upwork будуть вас показувати потенційним клієнтам. Бо якщо ваш профіль заповнено на 100% і там вказані правильні тегові слова, вам видають таку позначку Rising Talent, і це означає, що клієнти більш вирогідно побачать вашу сторінку. Я вже казала в минулих відео, що варто спочатку подивитися, як заповнюють свої сторінки інші художники. Також важливо дивитися на свою сторінку очима клієнта вашого потенційного, на що б ви хотіли звернути увагу. Також важливо в усіх ваших текстах, які ви будете писати на вашому профілі, вказувати певні слова, такі теги, які будуть інколи повторюватися, які описують вашу діяльність. Тобто, якщо це ілюстрація, то має повторюватися слова там illustration, art, children illustration, тобто такі слова, завдяки яким Upwork або алгоритми Upwork зможуть зрозуміти, чим ви займаєтеся, і вони зможуть ваш профіль показувати більш точно вашим потенційним клієнтам. Бо так працює Upwork, всюди потрібно вказувати ці слова, ці теги. Зараз я знаходжуся на сторінці мого профілю на Upwork. Це так, як його бачать клієнти. Одразу скажу, що свій профіль я дуже давно не оновлювала і вже бачу, що потрібно оновити. Ви також можете оновлювати свій профіль, це ок. А перше, що бачить ваш клієнт, коли заходить на ваш профіль, це ваша аватарка, ваше ім'я і країна походження, так, ваш рейтинг. Наступне, на що він звертає увагу, це overview, тобто це загальна інформація щодо ваших професійних навичок. Також він бачить ваш досвід роботи на Upwork. В лівій колонці бачить мову спілкування, верифікацію, освіту. І справа він бачить всю робочу історію вашу на Upwork з відгуками ваших клієнтів. Там, окрім того, що клієнт ставить зірочки, він ще може написати текстовий відгук, і на це теж клієнт може звертати увагу. А в самому низу ваші скіли і там сертифікації різні. Так, ну, головне це портфоліо, да, теж ваше.
І вашу історію співробітництва, яку ви там вказуєте, ваш досвід. Це теж дуже важливо. Про це все зараз розповім. Отже, спочатку вам потрібно буде заповнити заголовок. Це title, в якому потрібно коротко вказати ваші основні навички для пошуку. Тобто в мене це illustration, здається, і 2D графік. Далі фотографія. Ваша аватарка має бути приясною, діловою, достатньо стриманою, але ну, по вашій аватарці має клієнт зрозуміти, що з вами приємно працювати, що ви приємна контактна людина. Тобто це бажано фронтальне фото з якимось простим фоном, там трошки усміхнене обличчя, тобто позитивно і професійно. Вам також потрібно буде вказати ваші навички, скіли, так звані, їх можна вказувати десь там 10 чи скільки потрібно. І це мають бути саме ті слова, які зустрічаються у вас в описі. Тобто там illustration, art, children illustration. Далі йде загальна інформація. В мене вона виглядає так. Hello, my name is Tatiana. I'm a professional artist and book illustrator. I have master's degree in art. My main specializations are 2D graphic and illustration. Ну і в такому роді. Тобто це має бути коротенький опис ваших професійних навичок і вашого досвіду, бажано до 500 символів, бо саме цей текст побачить ваш потенційний клієнт, коли зайде на вашу сторінку. Тобто не потрібно довго описувати там ваші професійні навички, тому що для цього буде місце нижче. Тут ви маєте коротко вказати вашу спеціалізацію, ваш досвід, там, наприклад, якщо ви ілюстратор, скільки книжок було у вас видано, і щось таке особливе, на що клієнт би звернув увагу. Наприклад, в мене це в кінці я додаю "Please contact me here and let's create something beautiful together". Тобто сконтактуйте зі мною і давайте створимо щось прекрасне разом. Ну, це правда, це щось про мене, тому що я дійсно так налаштована, коли працюю зі своїми книжками, і тому думаю, що мої клієнти можуть звертати увагу на цю фразу. Також пам'ятайте, що в описі мають повторюватися тегові слова, які потім считають алгоритму Upwork. Ні в якому разі не вказуйте якісь контактні дані ваші, там телефони чи мейли, бо за це Upwork вас забанить. Всі проекти, з якими ви працюєте через Upwork, вони залишаються тільки на платформі Upwork. Це така основна умова роботи через цю платформу. Також можна додати відеопрезентацію, але для цього бажано мати достатній рівень англійської мови. Я планую, до речі, собі зробити таку презентацію, але поки що ніяк не наважусь на це. Ваше портфоліо, як я вже казала, має бути дуже Професійно і чітко сформованим, тобто тільки найкращі проекти, тільки той стиль, в якому ви хочете працювати надалі. Вказувати обов'язково в описі портфоліо задачі, які перед вами стояли, як ви їх розв'язали, щоб показати клієнту, що ви, власне, виконали саме ті завдання, які перед вами були поставлені. Що ви не тільки класний художник, а що ви також можете професійно відпрацьовувати запити клієнтів. Це дуже-дуже важливо. Вам потрібно буде виставити ваш rate за годину, тобто скільки ви хочете отримувати гроші за годину роботи. Це на початку дуже складно з цим визначитися, тому я рекомендую подивитися, як це роблять інші художники на даний момент. Да? Наприклад, з приблизно тим самим рівнем арту, як у вас. Ось, власне, мій текст з overview. Написано: "Привіт, мене звати Тетяна, я професійний художник і книжковий ілюстратор. В мене вища освіта у мистецтві. Мої основні спеціалізації – це 2D-графіка і ілюстрація. В мене більш ніж 6 років досвіду як геймдизайнер і більш ніж 10 років досвіду як ілюстратор дитячих книжок. Видано більш ніж 25 книжок з моїми ілюстраціями. Я роблю цифрову, а також акварельну ілюстрацію. Я завжди шукаю нові креативні проекти. Будь ласка, сконтактуйтеся зі мною для того, щоб створити щось прекрасне разом". Ну, це таке доволі застарілий опис в мене. Насправді я його не оновлювала вже, мабуть, роки 4, бо вже зараз в мене більш ніж 50 чи 80 книжок проілюстрованих. Звісно, треба трошки це буде змінити. Також більш детально вам потрібно буде далі підкріпити все, що ви написали про себе в overview, ваш досвід і все інше. Тобто там є пункт, де ви вказуєте свою освіту основну, да, наприклад, якщо у вас є професійна освіта. А також ви можете сертифікувати ваші навички. Це називається Upwork Skill Certification. Ви можете пройти таку сертифікацію через платформу Upwork, там треба відповідати на певні запитання. І якби Upwork як тест, так, Upwork підтверджує, що ви дійсно там професіонал в цьому скілі, да, в цій навичці, і дає вам таку позначку, що ви пройшли таку сертифікацію. Також ви можете вказати історію вашого співробітництва. Наприклад, в мене взагалі там вказано, що я ілюстраторка в журналі «Стежка», це було вже в минулому житті, там дизайнер на фірмі там якійсь, працюю в ілюстраторському домі, да, Publishing House, там книжковий клуб, там, ну, це мої такі ранні-ранні проекти, бо я не знала, як вказати, бо в мене я ніколи не була таким постійним ілюстратором, в мене разові проекти. І тому я просто вказувала видавництво як мого роботодавця. Я думаю, що це, ну, достатньо коректний такий опис, принаймні в мене так позначено і все ок.
І також є пункт для іншого досвіду, і там ви можете вказати, які ви лекції чи майстер-класи з вашого професійного напрямку відвідували. В мене там вказана лекція від Вікторії Семікіної, курси від Еліни Еліс, там якісь персональні виставки і все таке інше. В принципі, це основні пункти, на які потрібно звернути увагу при заповненні вашого профілю. Потрібно, щоб всі ці дані відповідали вашому дійсному досвіду, щоб роки співпадали з тим, що у вас вказано, наприклад, на сайті, бо це може там перевірити якийсь дуже такий допитливий клієнт. Тому просто потрібно все дуже структуровано, чітко і професійно викласти про ваш досвід і про ваші професійні навички. Тож, не перемикайтесь, наступне відео в нас буде про те, як шукати проекти на Upwork так, щоб це було ефективно для вас.